Про хмаринку, яка з усіма билася. Давно-придавно жила собі маленька хмаринка, така ніжна й білесенька, як сніг, тому її звали Сніжинка. Дехто звав її Сніжанка. І ось ця Сніжанка-Сніжинка мешкала на небі, була цілком задоволена життям. Не те, щоб особливо щаслива, але й без якоїсь надзвичайної причини, щоби бути нещасною. Вона мандрувала, пропливала небом, особливо не замислюючись і не завдаючи собі клопоту, куди і для чого. Але одного разу в її житті відбулося щось нове. Якось, пропливаючи небом, Сніжинка-Сніжанка побачила у відчиненому вікні одного будинку телевізор і застрягла в небі, щоб подивитися чергову серію якогось жорстокого фільму. Щось у цьому фільмі їй сподобалося, і відтоді хмаринка поводилась так, як бачила у фільмі, билася з іншими хмарами. Спочатку не сильно і жартома, а тоді їй усе більше хотілося перемагати, і тому вона билася і билася усе частіше, поступово перетворившись у справжню грозову хмару. Були хмари, що любили з нею битися, а інші вважали це жахливою розвагою. Хмарки хотіли просто бути з маленькою хмаринкою, їм не залежало ані на перемозі, ані на поразці, їм зовсім не йшлося про боротьбу. Зате Сніжинка хотіла весь час перемагати. Вона все перетворювала в боротьбу. Коли з іншими хмарами навипередки ширяла небом, коли ласувала водяною парою або коли поспішала до хмарної школи. Сама Сніжанка дуже довго не хотіла помічати, що відбувається, але якось відчула, що не може не боротися, ну просто не може зупинитися. Уже зрештою ні одна хмарина не могла до неї притулитися. Відразу починалася бійка, принаймні жартома. Справи були дійсно кепські, а крім цього, маленька хмаринка Сніжанка ставала день у день усе сильнішою, адже в бійках вона тренувалася. І, на жаль, усе нещаснішою. Аж ось однієї звичайної ночі їй наснився зовсім незвичайний сон. Колись Сніжанка бачила з неба дельфінів у морі, і в цьому особливому сні вона відчула себе гнучкою, сильною і життєрадісною, наче дельфін.
Вона гралася на хвилях, витанцьовувала і підстрибувала, почувалася впевненою і сильною. Вона не мала жодної потреби битися і перемагати. Сніжанка прокинулася, ще трохи поніжилась у своєму теплому і приємному хмарному ліжечку, тоді почала розмірковувати. Для чого мені битися? Звичайно, щоб перемагати. Якщо я можу зробити когось слабшим, якщо я перемагаю, тоді я себе почуваю могутньою, тоді мені стає добре. А якщо я не перемагаю, чи й тоді я почуваю себе сильною? Звичайно ж ні. Тоді відчуваю, яка я насправді маленька й слабка. Мені стає сумно і здається, що життя не має жодного сенсу. Тому я так люблю перемагати, зрозуміло, і це розумно, як на мене. Але чомусь це почуття задоволення після перемоги так швидко минає. Навіть так, після перемоги у мене одночасно бувають два почуття – добре і погане. Це тоді, коли я іноді б'юся з тими хмарами, яких я люблю. Вони сердяться на мене, бо ж їм зовсім не хочеться зі мною битися. І тоді, виходить, бійка зовсім не має сенсу. Ну, а як же по-іншому мені здобути те добре почуття? Відчуття сили? Що мені зробити для цього? Адже так хочеться почувати себе добре, так хочеться радіти. І з цією справді доброю думкою в голові наша маленька хмаринка встала зі свого ліжечка. І з цим питанням у серці Сніжанка-Сніжинка гасала небесними далями цілий день, бажаючи відчути, що ж викликає в ній чудове почуття, як у дельфінів, таке зовсім нове для неї. Цього дня їй вдалося зробити багато добрих справ і чимало зрозуміти. А ввечері вона вже знала, що потрібно зробити, щоби себе добре почувати, по-справжньому добре. Відтоді маленька й ніжна сніжинка-сніжанка почувала себе щасливою і сильною. Вона ще довго мандрувала небесами і довідалась чимало нового та цікавого.